Ми з дружиною і з донькою лежали в кроваті, да, і чули, як летів шахед. Ну, все швидко відбулося. Ми бігом вибіжали в коридор, почули, як летить скло вниз, потім почули, як там кричали люди. Я дуже бажаю кожному росіянину, що він відчув на собі це все.
Це оцей чоловік, якого винесли, ми його виносили разом з хлопцями. У нього поранення пряме в шию. Як можете бачити по фото, він повністю цілий, у нього, ну, йому просто не пощастило. Найгірше поранення, яке буває, це поранення в шию. У тебе там є 15 секунд, щоб затиснути рану. Якщо ти не встигаєш, ти просто витікаєш кров'ю і все.